Є одна ніч у році, коли повітря стає важчим від наших очікувань. Ми думаємо, що просто складаємо зошити та олівці. Але насправді цієї ночі ми намагаємося покласти в рюкзак захист від усього світу. І іноді цей захист важить надто багато. Так, буквар є, зошит, енциклопедія.
І буде має розуміти, життя – це тайм-менеджмент. Я лусну, я точно лусну, я не рюкзак, я цегельний завод.
Ого, тату, він важкий, як камінь.
Це не вага, синку, це граніт науки. Тяжка ніч, малий. Ви хто? Я досвід, бачу, тебе запакували по повній: страхи, амбіції, нереалізовані мрії.
Але Макс має бути найкращим. Якщо я щось забуду, він не вступить до університету.
До університету? Малий, йому шість років. Йому треба просто знайти друзів і не загубити свій бутерброд. Ти крила, а не вантажівка. Давай-но зробимо ревізію. Це страх помилки на смітник. Це тиск, зайве.
Я буду порожнім. Я буду марним, так не має бути.
Ні, ти просто будеш легким. А тепер найважливіше. Лови, це мамина усмішка.
Ого, як лоскотно і тепло.
А це татова підтримка. І ось ця маленька право бути дитиною.
Мам, дивись, він наче сам мене обіймає.
Стій, ми забули довідник юного фізика.
Не треба, Олю.
Але як же він впорається?
Подивись на нього. У нього вже є все, що треба.
Ура! Портфель Рікі такий легкий! Тепер я дуже хочу до школи.
Найважливіше, що дитина бере до школи, це не підручники, а ваша віра в неї.
Хух, слухай, а без цієї енциклопедії ми бігаємо значно швидше. Вперед!